Показую, що Віка купила в АТБ сьогодні і привезла, поки ми бавилися. Ну, це такий, звичайно, пакет саме більший, який коштує зараз 5,90. Ну, гарний, звичайно, але для сміття підійде любий. Так, я посуну. Далі. Кока-кола без цукру коштує 46,50 і знижка АТБ 2,34. Заплатила 44 гривни 56 копійок, взяла дві пляшки. Це щоб не було мало, да, Вікуля? <laughs> Я зрозуміла. Бо телефонувала і каже, так треба покласти. Каже, а кола в тебе є? Та кажу, нема. Так. Помістимося ми чи ні? Думаю, помістимося. Так, трішки підніму. Ось так. Так, далі. Олія. 500 мл коштує... Ні, даже... Да, 500 мл коштує 66 гривень 70 копійок. Вікуля, без акції? Оце акція, мама рідна. Скоро будемо без олії готувати. Як Віка говорить на мене, це олейна. Каже, я смажу ж нагетси, а вона каже, бабуля, ну ти знову олії туди багато нафігачила. Ну, а виявилось, що там столова ложка тільки лишня. Так. Да, впитало, <laughs> каже, ложки 3. Це вона там святіком і коментує. Купила молочко, бо, як говорю, в мене там стаканчик лишився. Яготинське пряжене давно вже ми не брали таке. Воно смачне. 2,6% жиру коштує... Мама моя! 900 0,9 кілограма. Це що? І літра немає, мабуть. Ну да, як же ж воно правильно? Тут так написано. ФЕНДІ, отчепись від мене. Ага, 900 грам написано. А коштує 46 гривень. Ой, 80 копійок. Так, вона мені взяла два, це можна один заморозити. От, я перелью в пляшечку і заморожу. Так, фанта апельсин, безалкогольна, сильно газована. Так, літр коштує 32 гривни 90 копійок. Ну, це Вікулечка для себе. Ось така. Так, далі хліб. Ага, хліб, хліб, хліб.
Це ось цей білий. Вона вже вечеряла, то трішки взяла його. То... А я зараз... Та Фенді, чуть не впала за тебе. Це ось такий хліб, 520 грам, нарізний, хутірський, коштує 18 гривень 90 копійок. Я думала 16,90, 18,90. Так, і це той хліб, що я люблю. Взяла вона ось такий прянозернистий. 350 грам нарізний. Коштує 16 гривень 20 копійок. Так, печиво Марія без цукру. Ось таке. 240 грам. Коштує 30 гривень 90 копійок, знижка АТБ гривна 54, заплатила 29 гривень 36 копійок. Далі ковбаса. Салямі мускатна, м'ясна лавка. Так, 345 грам. Кілограм коштує 239 гривень 99 копійок. Оце пів палички затягнуло на 82 гривни 80 копійок. Мультизлакові палички, бамбук, трубочки. 250 грам зі смаком згущеного молока коштують 46 гривень 70 копійок. Це була акція, да, Віка, на бамбук?
Да.
Мінус 2 гривни 33 копійки ще АТБ дало акцію і заплатила за упаковочку 44 гривни 37 копійок. Дві взяла. Дякую, сонечко. Ой, мамочка родная, що мені тут показують? І що це скільки коштує?
Я не помню, Артем покупал.
А, папа купив, я вже бігом тут прям покажу. Каже, я не помню. Це така жилеточка для правнучка. Ох, і гарна, і така м'якенька. Ну, супер. Оце будемо бігати по городу.
Следующей весной.
Да, слідущий, а не оцією.
Не.
Да?
А, ну да, не.
Оцією там уже вже є.
Не, следующий это 2-3 года.
Да? Ну нічого, <laughs> це я втиснулася. А де ти діла маленького?
В кроватке.
А, зрозуміла. Так, про палички сказала, пряники. Шукаємо пряники, господи, а ось. О. Так, куди? Щоб поміститися, отут.
Так, пряники. Зараз так трішечки покажу їх. 300 грам з фруктозою коштують 37 гривень 50 копійок. Так, печиво вівсяне. Що ти іще щось мені хочеш показати?
Нет, мандаринки кладу.
А, мандаринки кладеш, сюди покладу. А, до кучки, да? Добавила мандаринки. Печиво 300 грам, вівсяне з фруктозою, 39 гривень 60 копійок. Акція, так я розумію. І гривна 96 АТБ акція. Заплатила 37 гривень 62 копійки. У нас сьогодні <laughs> сумбурна розпаковка чи огляд продуктів. Так, чай зелений. Чай ловарі зелений. Коштує 39 гривень 20 копійок. Я думаю, що акція, бо так вони подорожче. Ось такий. Так, і куди б мені його примостить? Отут видно його. Там 20, 24 упаковочки, а було раніше 25, Вікуль.
Кого?
Оце упаковочки.
А, ну, экономит.
Угу. Економія, да, Віка так каже. Далі масло. Ого, дві пачки, Віка. Йому ж ціни не складуть.
Не по акции.
А, по акції білоцерківське, це дуже смачне ось таке масло. Ми його раніше брали і брали. Так, дві пачки Віка взяла, його не... Ага, та ну ладно, потім іще покажу його. Ось я туди поклала. Так, 180 грам. Ціна за пачку 81 гривну, заплатила 50 копійок. І друга ж по такій же. Ну, Віка говорить, це була акція. Ну й добре. Так, горішки арахісу. Ядра арахісу бобів ось такі. 40, так, 180 грам. Так, 42 гривни 80 копійок коштують. Так, далі. Ще не все. Томатна паста. А навіщо, Віка? Це ти собі туди взяв?
Я хотела соус сделать к спагетти.
А, щоб не томати?
Чтоб не открывать.
Хорошо, бо потім пропадає багато.
Угу.
Воно оце Віка такими і там користується. Не беруть на борщ, бо, каже, пропадає багато.
Угу.
Так, 70 грам коштує 16 гривень 30 копійок. Ну, ось така.
Ага, говорить, що непогана. Так, куди її? Отут. Ну, трошки стіл здоровий, все рівно не все поміщається. От намазку взяла. Так? Так, що це? Паста сиркова називається. Це оці дві, да, Віка, паста сиркова називається, ну ми намазку говоримо. 55 гривень одна і 90 копійок. Це значить, що акція була? Я так розумію.
Да.
Бо ось така. Ну, в нас уже нема, бо були в мене друзі, то я намазала трішки.
Все з'їли.
Все з'їли. Та потихеньку то те, то те, ну і добре. Добре, що є кому їсти. Так, і що вона ще взяла? Вершки. Я ще багато щось пропустила. Вершки 200 грам. Просто наше стерилізовані 30 гривень 40 копійок. Так, куди? Хай отут постоять. Ой, полежуть навіть. Так, я пропустила. Зараз. Сир плавлений 130 грам. З сиром моцарелла. Коштує 51 гривну 90 копійок. І мінус АТБ знижка 2 гривна 59 копійок. Заплатила 49 гривень 31 копійку. Так, куди? Ось сюди покладу. Оце вже так, щось та й видно. Так, і ще я пропустила чай один. Віка, вони по одній ціні чай? Ага, 39,20. Це от такий чай. І витратила вона. Так, куди ж? А чай можна отак. Гарненько. Ой, нічого такого. А витратила 1091 гривну 35 копійок. Ну, це так ось. Чек. Ну, оце такі покупочки Вікуля сьогодні зробила. На таку солідну суму. Ну, о, коментатор <laughs> каже, кушать нечего.
А кушать нечего.
Ну, якось так придумаємо, що їсти. Дякую, сонечко. Ти в мене сама краща онучка. Красунчик, мама сказала, що ти лежиш. Я прийшла до тебе, а вона що говорить?
Бабуля сильно часто его берет на руки.
А якби ти тобі...
Вон смотри как.
Ага, якби ти не побачила дитину так багато, як я оце, то я б не знаю. Да, зайчику, мама мене трішки сваре.
Да я не ругай, спина будет болеть.
Та спина то да, ну нічого. Ой, ми завтра з тобою будемо гулять, да? А що?
Я щас переверну. О, який я герой. Бачиш, я ноги свої достаю. От мій хороший. Да? Каже, яке там спать, я буду гратися. Отак. Да. Отак. Завтра плюс 10, так що ми будемо гуляти на вулиці.
Угу.
Прикрила двері. І тепер же треба. Давай їж. ФЕНДІ дала їсти. Тепер же треба все оце прибрати з столу. Ой, ну не буду на веранду нести вже. Тут поставлю. Вікина, навірно, на столі. Олейна. Отут у нас зберігається, правда, я сьогодні відкрила нову. Так, масло. Масло одну в морозилку, а одну так. Розпаковую тепер все. Так, а це в морозилку. Раз акція, боже, це таке смачне масло. Ну, все дорожає. Так, сири, намазка, вершки, це в холодильник. Вікуля заколихує малечу. А я ж оце займаюсь розкладанням. Вони тільки в п'ятницю поїдуть увечері додому. Так мало. І каже, що я його балую. Ну, на те ж я і бабуся. Так. Ага, це все туди. Це в холодильник Віка хоче спагеті зробити. Добре. Хоче, хай робить. Так. О, чаї добавилися. Угу. Так. З ароматом винограду. А цей меліса, зелений чай і аромат лимону. Це підсилювач, значить, аромат, так? От тут в нас зберігаються. Ну, я вже не дістану зверху аж. Хай отак поки що. Так. Яйця привезли від мами, навірно ж. Ну, все тут. Це вже таке, а, хліб це прибираю, а це все я туди кладу. Там у нас є схованка.
Рахіс це багато. Якщо вони... Ну, я заморожу. І буду зберігати. Так. Яйця то потім розкладу. Ну, о, та молодчина їж, а то прямо. Так, зарядка. Зарядка тут. Ой. Так, тут у мене сховище. У мене ось м'яти скільки. Я чай п'ю. Дістаю і п'ю. Так, гречка, гречка дві, три штучки осталось, три пакети. Надо буде говорити Вікулі, щоб купила. Так, це сюди. Опа. Наче нічого. А гроші такі собі. Скільки треба мати пенсії, щоб за все заплатити і ще й ліки купити, і їди. І в мене така ж, в мене не мінімальна пенсія. А як людям там, ой, не дай Бог. Так, пакет це буде для сміття. Так, ось так, прибираємо все. Що тут Вікуля лишила? Так, пакет для сміття далі. А вона зателефонувала, каже, так, ядра арахісу, не знаю, це вона собі чи мені. Хай лежать на столі. Каже, ми сьогодні до тебе приїдемо. А я ж думаю, а що ж тоді? Гарбуз вона не їсть. Те, що, ну, гречку. Ой, кажу, так а що приготувати? Я бігом нагетси посмажила, суп з фрикадельками зварила. Поки вони приїхали, в мене вже все було готове. Ось така бабуля моторна. О, Фенді поїла. Молодчина. Більше не будеш лишати гречку. Куди ти пішла? Там закрито, я там придавила двері. Іди, я тобі смаколик дам тепер. Ага, ще яйця треба скласти. На. М? Ой, ой, ой. І нікуди не підеш, там закрито. Там закрито. Куди? Фенді. Так. Ой. Вазочку. Опа. Щось у мене летить все. Так, вазочку сюди. Ну, чого ти не лежиш? Так. І з цукерками.
Ну, це і все. І чисто. Ой. І я двері прикрила, і я думаю, мене не було чуть. Лишилося у мене яйця тільки поховати. Що ти вже з'їла? Хай Бог милує. Ну йди. Я всю тобі віддам. Угу. Отак. Ну, потім ще дам. Це віднесу.